Хочу поділитися з вами історією появи в моєму дворі розмарину. Взагалі, з розмарином я познайомилася, коли робила їстівні чоловічі композиції замість зелені до чоловічих там, композицій, де ковбаски, потрібно було додавати зелень. Потрошку додаєш, вона в'яне буквально за декілька годин. Розмарин – це дуже гарний такий елемент, який можна додати до їстівної композиції. Він буде виглядати більше дванадцяти годин достойно, не в'яне і гарно має композиція загалом вигляд. В нашому місті розмарину майже не було, в магазинах його майже не продавали, а щоб замовити десь також не було. В місті ну, дуже мало продавали їх. Єдине, що на ринку інколи там, де зелень продають, можна було знайти. І я знайшла чоловіка, дідусь продавав розмарин, я підійшла до нього купити, на той момент коштував він, ну, продавав маленькі такі саджанці, десь, ну, приблизно якось ця гілочка, так, наприклад. І він їх продавав тоді за двісті гривень, двісті п'ятдесят. І каже, в мене вдома є більше, якщо що, треба, звертайтеся, продам. Ну, я купила. Купила перший рік, ну, скільки мені там на букети, раз-раз обрізала, його й немає. Потім через раз ще заїхала. І останній раз я купила в нього десь приблизно ось такий шматок. А, ну, кущик в вазоні за чотириста гривень. Тоді для мене був шок в шоці взагалі, тому що мені потрібна була гілочка на букетик малесенька. А тут ось такий кущ. А, ну, думаю, ладно, якось відіб'ю на букетах, якось воно буде в мінус, значить мінус, зате будуть композиції гарно виглядати. І тут почалася війна. Там люди виживали як могли, продавали все, що могли, все, що є, городина, якісь кущики, ці, це якраз війна почалась в лютому, весна, і весною, звісно ж, всі, як завжди, якісь кущики продають. І натрапила я на кущик розмарину за п'ятдесят гривень. Один кущик взяла, потім ще один взяла. І з того всього виріс в мене ось такий величезний кущ розмарину. Якось я читала, дивилася простори інтернету і виявилося, що можна садити самой, самій розмарин. Я взяла, спробувала, і в мене вийшло. І ось тепер, окрім цього, зараз покажу, що на даний момент я маю.
Зі свого того кущика я розмножила ось тільки ось розмаринчик уже свого власного, безкоштовного. І, як <laughs> ви вже почули перед цим, кущик сам коштував сто п'ятдесят гривень. Ще тоді гривні в нас були. Тому що зараз, на жаль, окупація і в рублях ціни. Тоді ж це було ще сто п'ятдесят гривень. І із ста п'ятдесяти гривень в мене мається два величезних кущики і ось ці. В тому році, точніше в цьому році, весною, я подивилася, що мій кущ, ну, витягує дуже вверх, бажано б його підстригти. А й воно, головне, не зеленіє, як так дерев'яніє, прям він такий стає вже, як чуть ли не ці, як дерево. Тобто самі гілочки такі тверді. Думаю, треба постригти. Постригла. Шкода мені було викидати гілочки. І з тих гілочок в цьому році з'явилося в мене ось стільки розмарину. Зараз покажу вам. Вирішила я зробити їх ось такою Г-образною буквою посадити. І потихеньку підстригати, і щоб так воно зелененько було. Ну і тут будемо вже дивитися, чи просто буде красувати, милувати око, чи буде на букети. Ну, а якщо вам цікаво, як це в мене все вийшло, а, ставте вподобайки і, ну, пишіть коментарі, що саме цікавить, як цікавить, як краще вам подати цю інформацію. І я обов'язково зніму відео, як я розмножила стільки розмарину з одного того кущику. Дуже буду рада поділитися з вами цією інформацією. Ось така краса. Правда ж гарно?